І так, друзі, всім привіт! Дивіться, бігло, хочу зняти вам огляд на цей комплект від бренда SKIL, SKIL, як там хто його називає. Дивіться, в нього ціна регулярно сто дев'яносто дев'ять баксів. Зараз ми по акції купили його за сто сорок дев'ять доларів. В комплектації у нас реноватор, шуруповерт, імпакт, ліхтар, колонка, дві батареї. Но хочу наголосити, що це йде дванадцятивольтовий інструмент, максимально компактний і максимально зручний. І він йде безщитовий. Попрошу зауважити, безщитовий, немало важливо. Хочу вам розпакувати, показати, через те, що більшості із вас е, мене питали, що можна купити для дому, щоб не переплачувати, щоб був на всякий випадок, на всі випадки життя, і щоб саме головне не переплачувати. Ось я вам його знайшов. Тим більше, е, тим більше ціна гарна, можна купувати, не переплачуючи за DeWalt, там, Milwaukee і так далі. Дивіться, як гарненько все складено. Е, <laughs> ну, скажу вам так, що досить таки приємно е, мені тримати в руках бумажку, макулатуру, там інструкції від е, цього бренда, на відміну від DeWalt. По DeWalt я вам показую відео, там все хаотично, все одним словом кинуто, аби тільки було. Так, кладемо, є таке. Що в нас тут іде? Гарнітура, щоб підключати АУКС, виходи для колонки. Кліпса один біта, будь ласочка. Кліпса два і ще одна біта. Ну, як на мене, це теж приємно. Давайте подивимося наш імпакт. Скажу так, збитенький в руках він тримається, легесенький. Форма не досить таки, як би кажуть, зрозуміла до кінця, але тим не менше. Прикольна штука. Самофіксу... Давайте зразу по біті подивимося з цього комплекту, що собою представляє наш патрон. Чи він зажимає сам себе, чи не зажимає, чи, одним словом, почекайте, колеги. Пальці порізав, то трошки важковато їх розпаковувати. Але спробуємо це все діло зробити. І так, ось така біта для імпакта у нас іде. Тут такий декор іде срібний. Прикольно. Давайте подивимося. Да, без автохолдера, тобто він сам себе не зажимає, потрібно другу руку, щоб пропустити біту, біту і зафіксувати її. Тримає досить таки класно. Ще раз попрошу зауважити, безщитовий. По характеристикам у нас він йде дві тисячі шістсот обертів в хвилину. Ну, прекрасно, я вам скажу. Даже є у нас захисний кожух для транспортування ваших акумуляторів. Нажимаєте кнопочку і знімаєте. Ось так е, показується вам індикатор заряду. І сама крута фішка, зараз вам покажу.
Дивіться, ох ти що! Хо-хо-хо-хо! Я таке точно не очікував. Ви просто зацініть. Оцініть просто це світло. Ну, круто. Чесно скажу, неочікувано. Є і дві швидкості, понижують, е, якби швидка і низька. Нічого без заморочок, як на мене, прикольно. Е, взаді у нас є холдер для біт. Зверніть увагу на дві штучки. Е, ось індикатор заряду. Е, тут ви можете прикрутити вашу кліпсу з одної сторони. Якось так. Ну, скажу вам так, імпакт мене задовільнив. Тобто я ним задоволений. Переходимо до шуруповерта. Ще одна наша батареєчка. Також зверну, зверніть увагу, вони йдуть двохамперні. Ось так воно це все діло виглядає. Двохамперна батарейка двадцять чотири, двадцять чотири вата. Що у нас тут по зарядці? Дві штучки заряджено, приємно. Дві швидкості. Так, по характеристикам у нас перша швидкість чотириста, перша швидкість сорок п'ять, чотириста п'ятдесят обертів в хвилину, друга швидкість тисяча сімсот. тринадцятиміліметровий самозажимний патрон. Будь ласка, ергономіка прекрасна. Дві швид... Дві швидкості, чи мені здається, чи він не перем... Ні, все ж таки, да, є відмінні швидкості. Дві швидкості. Ліхтарик тут вже йде нижче попростіше, ну просто подивіться цю пушку. Я в захваті від цього кільця. Е, <laughs> мені подобається. Дивіться, що я вам хотів показати по батареї. В батареї є така фішка, яка відкривається, і ваша батарея автоматом може бути як павербанк. Ви можете її заряджати, а можете від неї заряджатися. Тобто ви включаєте ваш телефон, девайс два ампера, всього-навсього. Але, друзі, це все ж таки, як би кажуть, павербанк, який допоможе саме в скрутну хвилину, і вам його не потрібно купувати. Далі подивимося, що у нас тут він пропонує. Дивіться, ось така колоночка. Це, чесно кажучи, як на мене, дуже крутий комплект за ці гроші. Ось така Bluetooth-колонка. Ось так. Що ви тут флешку вставляєте або напряму включаєтесь через ау екс. Є таке. Давайте включимо. Включили. Через Bluetooth ви можете підключитися, голосніше, тихіше. Досить таки все зручно. Стереодинаміки йдуть, тобто передній центральний, зліва, справа. Ручка не регулюється, вона, це, це йде така резина, гума, твердовата, але це все ж таки гума. Оце все чорне, це гума йде. Ну, як на мене, то дуже крута штука. За такі гроші, за сто сорок дев'ять баксів, як на мене, не комплект, а сказка. Давайте далі подивимося, що у нього є. Будь ласка, це кладемо на місце.
Це кладемо на місце. Ось, будь ласка, наша зарядка. Е, зарядка, думаю, що вона буде простенька. Що у нас тут показує? сто двадцять вольт. Я думаю, що її без проблем ми можемо переробити в Україні. Тому, як би кажуть, кому треба, то звертайтеся. сорок ватт заряджає її. Ось так вона защолкується. Тримається, два огонька, індикатор показує стан вашого заряду, одним словом. Є. Зарядку ми подивилися. Ось це ліхтар. Мене цікаво постійно ліхтарик їхній. Ледовський вогонь. Прикольно. Що у нас по характеристикам показує нам, це він. Скільки тут люменс, хто бачить, можливо, ви мені підкажете, дванадцятивольтовий. Я щось не бачу люменс, але я думаю, що він тут точно є. Тільки потрібно їх знайти. В цілому, будь ласочка, трьох, двохрежимний ліхтарик. Ви собі регулюєте наклон. Як на мене, також дуже зручна річ і саме головне, <laughs> ну, вона йде в цій комплектації. Тому, ну, навіть для цікавості я виключу девольтовський ліхтар. На творчий безлад не звертайте увагу. Так, де наша ця виключалка? Зараз я вимкну девольтовський ліхтар. Є. І ось так світить наш е- скіловський ліхтарик. Я думаю, що для роботи, ось, будь ласочка, штука дуже крута. Ми все показуємо, все підсвічується, то есть, в принципі, для дому вон два режими. Ось так перший, ось так другий. Здалека вам покажу, як він заряджає. Будь ласка. В принципі, задовільняє всі потреби і навіть більше. Е, для дому або щось там мебель крутить, підкручувати в якихось важкодоступних місцях. Я думаю, що ви будете отримувати задоволення від роботи з ним. Є. Кладемо його на місце. І, власне, сам наш реноватор. Реноватор нелегкий. Значить, він буде, як би кажуть, не сильно вібрувати ваші руки. Так, йдемо. Будь ласка, включили. Тут іде типу мілвоковського, треба викрути, щоб вставити. Будь ласка. Все працює, ну знову ж таки на цей ледовський вогонь зверніть увагу. Швидкість зменшується. Він також іде безщитовий. Друзі, я, чесно кажучи, в захваті від цього комплекта і від цих підсвіток. Це взагалі топчик. Ну, зверніть увагу, просто, <laughs> просто бомба.
Цей комплект в Україну, коли прийде, я надіюся, що він буде, ну, ви можете так замовити його, я надіюся, що ціна під ключ його має нам обійтися в, давайте сто сорок дев'ять плюс податок сто п'ятдесят сім, плюс п'ятнадцять відсотків моїх, плюс доставочка. Я думаю, що ми маємо зайти десь двісті тридцять баксів, бо він досить таки важкий. двісті тридцять баксів цей комплект має стати в Україні за все, що ви бачили на цьому відео. Тому, колеги, якщо вам цікаво, обов'язково пишіть, через те, що кількість їхня, на великий жаль, обмежена. Тому всім добра, дякую, що ви з нами, хай щастить.